Вітаю вас, друзі! Сьогодні одинадцяте березня, я знову сьогодні з вами. Це вже друге моє відео, бо, як мені видається, дуже цікавою є подія, яка може відбутися у Москві за десять днів, і її варто обговорити. Як прописали російські телеграм-канали, нібито Сі Цзіньпін, якого буквально вчора обрали вже втретє президентом Китаю, має прилетіти до Росії, до Москви на аудієнцію з Путіним. Що це для нас, в якому стані летить Сі Цзіньпін туди, в якому стані зараз Китай, що це може бути взагалом. Інформації не так багато, але є основи поговорити про це. Тому пропоную, ну, або ви дослухались там, або послухали мою думку з цього приводу. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, в будь-якому випадку напишіть, що ви думаєте з приводу того, що я вам тут зараз розповім. Бо мені так видається, що в Китаю є чималі проблеми, не скажу, що вони величезні, а можливо навіть катастрофічні, з якими їде Сі Цзіньпін до Москви для того, щоб їх владнати. А війна Росії проти України зараз для нього буде інструментом, який він довгий час обмірковував, бо фактично рік він ну, не виказував якоїсь активної позиції по відношенню до України, підтримки не було, швидше Росії він допомагав. Ну і от буквально через рік, фактично через рік після початку широкомасштабного вторгнення, через рік після підписання із Путіним двох декларацій у січні минулого року він оголосив свій мирний план. І так все по порядку. Почнемо з того, що Пєсков не підтвердив поки що візит Сі Цзіньпіня до Москви, сказав, ми поки що нічого не знаємо, хоча за повідомленнями інших джерел, то Росія активно готується, і влада Росії активно готується до зустрічі з Сі Цзіньпінем, тому що для Москви він вкрай важливий. Вони намагаються в будь-який спосіб зараз долучити Китаю до допомоги. Китай їй допомагає Росії у веденні війни, постачаючи компоненти, електроніку для військового виробництва на Росії. Такі факти зафіксовані. Буквально вчора Сполучені Штати Америки оголосили санкції проти низки китайських компаній, трьох китайських компаній, які саме займалися постачанням таких підсанкційних товарів, товарів подвійного призначення. І також попередили Туреччину, щоб вона такого не робила. І от буквально днями також стало відомо, що турецька митниця не пропускає вантажі з третіх країн для Росії. Це також дуже цікавий факт. Тобто Сі Цзіньпін туди може летіти саме із якимось порядком денним, який стосується налагодження подальшої співпраці із Росією, ну і Путін його також для цього чекає. Але чи це станеться? Ну тут важливо розуміти, в якому стані зараз знаходиться втретє обраний президент Китаю. Він сьогодні почав призначати там вже уряд, ну, в принципі, це логічно, він має це робити.
Але я вам буквально зараз кілька цифр, я їх багато наводити не буду, бо їх складно уявити, складно осягнути. Ну і я навіть сам, коли читаючи ці звіти аналітичні, що стосується саме цифр про економіку Китаю, я маю на увазі, то ну, їх запам'ятати непросто. Але я вам наведу кілька, щоб ви зрозуміли загальний стан, в якому зараз лайні знаходиться китайська економіка, я не оговорився. І вона знаходиться в цьому лайні давно. А це вже тут трішки неприємний момент, тому що вони, перебуваючи в такому непростому становищі, зараз виживають. Вони, правда, мали певний запас міцності, не без того, і продовжують якось розвиватися. Ну, до прикладу, за минулий двадцять другий рік китайський В В П зріс на три відсотки, менше трішки трьох відсотків, я вже вам про це розповідав, хоча планував зрости майже на шість відсотків. В В П Китаю, для розуміння, давайте відразу скажу вам, становить приблизно вісімнадцять трильйонів доларів. Чи це багато, чи мало? Ну це, наприклад, один трильйон – це тисячу мільярдів. Ну, трильйон – це одиниця з дванадцятьма нулями. Якщо брати для порівняння В В П України, він за двадцять перший рік склав приблизно двісті мільярдів доларів. Так от, помножте на п'ять, ви отримаєте один трильйон, а то вісімнадцять. Тобто в тридцять шість разів, ні, в сорок, перепрошую, в дев'яносто навіть, бачите, гублюся в цифрах, В В П Китаю більший, ніж України. Ну, це дуже багато. Але до чого тут В В П і взагалі історія, мовляв, розвивається? Не зовсім так воно, друзі, є. Ще в минулому році на початку почали відзначати зростання зовнішнього боргу Китаю доволі серйозно. Але не просто там державного боргу зараз мова йде, а боргу всіх підприємств, організацій, органів місцевої влади і так далі. На сьогоднішній день, от ви зафіксуйте собі, борг Китаю, загальний, загальний борг Китаю складає приблизно п'ятдесят чотири трильйони доларів. Ну, для розуміння, В В П Сполучених Штатів Америки він дещо більший за В В П Китаю, він сягає там близько двадцяти двох трильйонів доларів, а це борг Китаю, от загальний, п'ятдесят чотири трильйони доларів. Це багато, це дуже багато. Справа в тому, що на початку минулого року такий собі є професор Крістофер Болдінг, він працює в бізнес-школі H S B C Пекінського університету. Він загалом оцінив загальний борг Китаю в сто шістнадцять трильйонів доларів і після цього його відразу звільнили. Ще раз кажу, трильйонів, це не мільярдів навіть, це цифра, ну просто космічна, я собі погано навіть уявляю. Тобто для розуміння, що борг перевищує, якщо вірити професору Крістоферу Болдінгу, В В П країни, ну майже, ну не в десять, а там в вісім разів. Тобто, ну це, це вісімсот з лишнім відсотків, це вісімсот тридцять три відсотки В В П.
Е, якщо чесно, є приклади з такими великими боргами. Так, ну, Японія, США, Франція, Німеччина, там борги складають інколи двісті п'ятдесят відсотків, але їхня структура економіки, вона суттєво відрізняється від економіки Китаю, тому що китайська економіка в основному базується, ну, для мене це також, ну, не те, що там відкриття, але дивина на нерухомості. тридцять відсотків нерухомості Китаю це є тридцять, точніше, тридцять відсотків В В П Китаю це саме нерухомість, яку активно будують впродовж багатьох років у Китаї. Але будівництво це якось трошки по-дебільному виглядає, я по-іншому сказати не можу, бо приблизно шістдесят п'ять сімдесят мільйонів квартир, от ви вдумайтеся в цю цифру, шістдесят п'ять сімдесят мільйонів квартир стоять пусткою, вони порожні, там ніхто не проживає. В Китаї дуже поширене вкладання грошей, інвестування саме в нерухомість. Ну, так, так китайці люблять, вони менше вірять державним облігаціям, більше вірять нерухомості, вони вкладають. Дуже багато будують комерційної нерухомості, яка стоїть порожня, здаються торгові центри, які не займаються е, бізнесом, вони не використовуються, торгові майданчики просто порожні стоять. Є міста, наприклад, мільйонники, таке місто є Ордос, в Китаї його побудували, сучасне, гарне, але там проживало всього-навсього тридцять тисяч чоловік з одного мільйона тих, що передбачалося. Я зараз говорю не міський округ Ордос, а місто. Ну, така, це загальнодоступна інформація в інтернет, ви можете її знайти, її не так багато, ну, про неї не так багато пишуть, можливо, з огляду на те, що дійсно там бояться такого, знаєте, китайського краху, коли оця вся бульба в сто шістнадцять мільярдів, перепрошую, трильйонів боргу, бачите, вже й сам гублюсь, вона може луснути. От на, на тлі оцього такого е, великого китайського чуда, ну, до речі, про китайське чудо знову, його почав впроваджувати в життя, цю реформу китайського чуда, Ден Сяопін. А Сі Цзіньпін, який прийшов після нього, ще десять років тому, він, ну, фактично нічого толкового не зробив. Борг постійно зростав. Через державне регулювання ринку він просто загнав в боргову яму, продовжує заганяти економіку Китаю. Ну, до прикладу, в двадцять першому році, у листопаді місяці, ви, можливо, чули, а можливо, ні, то я вам просто зараз повідомляю історію з банкрутством величезного забудовника китайського Evergrande, так він називається, у нього борг загальний склав триста мільярдів доларів. Ну, В В П України двісті, да, а в цього забудовника Evergrande борг склав триста мільярдів. Ну, так він будує, да, квартири не под-, не продаються, і це дійсно для Китаю є величезна проблема. Але Китай дурний та хитрий, як той казав. Справа в тому, що вони займаються такою дуже цікавою річчю, як видання таємних кредитів для держав. У них типу багато грошей, і вони типу можуть багато їх видавати, ну, кредитами різним державам. Свого часу, ви пам'ятаєте, Арахамія навіть говорив, давайте в Китаю позичимо гроші. Але ця гра дуже небезпечна з Китаєм. На сьогоднішній день Китай Перепрошую, не на сьогоднішні дані, які доступні, які я зміг знайти, станом з двохтисячного по дві тисячі сімнадцятий рік, за сімнадцять років, Китай видав кредитів таємних на загальну суму триста двадцять п'ять мільярдів доларів. Це дослідили американські фахівці. І от вони встановили, що найбільше цих грошей взяла Росія. Нафтові компанії, різні газові компанії і інші державні корпорації Росії позичали активно у Китаю гроші, і загальна сума грошей, які вони були винні станом ще шість років тому, я думаю, що цей борг збільшується, склала сто двадцять п'ять мільярдів доларів. Це, друзі, третя частина загального доходу державного бюджету Російської Федерації. Це багато. Загальний В В П Росії складає приблизно півтора, один і чотири, один і сім по різних роках трильйона доларів. Ну, суттєво менше, ніж Китаю. Хоча площа набагато більша, людей проживає менше. Ресурсно Росія дуже цікава для Китаю. І грошей винна багато. Отут і виникає риторичне запитання. Чому Сі Цзіньпін поїде до Росії і зі своїм мирним планом, який нам вкрай не подобається, вкрай для нас неприйнятний? Зрозуміло, що Сі Цзіньпін буде мати і має свій інтерес у Росії. Але чи буде постачати він зброю, це нам небезпечно. Буквально днями вчора була оголошена чергова м, неприємна історія для Китаю. Як я вам сказав, компанії потрапили під санкції, і ті компанії, які постачали компоненти і для виробництва шахедів, бо Росія збирається виробляти шахеди у Росії. Ви скажете, та чхати вони хотіли Китай на весь світ і на, будуть далі торгувати з Росією. Можливо, але торговий оборот із Росією, який, наприклад, намалювали між собою Сі Цзіньпін та Путін у січні двадцять другого року перед початком широкомасштабного вторгнення, складав лише двісті п'ятдесят мільярдів доларів нещасних. В той час, коли, до прикладу, минулого року їм вдалося підняти товаровий оборот, я не спорю, до ста дев'яноста мільярдів, але вони торгують із Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки, які накладають на них санкції в вісім разів більше. Вони торгують разом один і шість трильйона доларів. Тобто величезна цифра. Та й кредити вони повинні брати для того, щоб гасити поточні свої борги, де? В Росії вони не возьмуть. Ну, заберуть вони сто двадцять п'ять мільярдів. До прикладу, да? Можливо, сто п'ятдесят мільярдів. Але вдумайтесь, Китай винен п'ятдесят чотири трильйони доларів. Тобто цифри абсолютно не співвимірні. Тим паче, така дуже цікава історія на Росії так складається, що навпаки згортають військове виробництво. Ну, до прикладу, стало відомо, що розпродають на металобрухт завод «Сібсільмаш», колишнє найбільше машинобудівне та оборонне підприємство в Новосибірському регіоні. Ну так, можливо, це не має ніякого відношення до цього, але приємна новина. Новий власник вирішив побудувати там адміністративно-житловий комплекс та технопарк. Ну і слава Богу, менше будуть виробляти снарядів, а Китай, можливо, їх постачати і не буде. Я буквально Днями ще чув коментар від свого колеги з приводу поїздки Сі Цзіньпіня до Путіна, що він йому скаже: "Путін, припиняй війну". Я думаю, що в такій прямій категоричній формі, можливо, так і не станеться на публіку, але мова саме про це йтиме, тому що Китаю дуже важлива стабілізація ринків. Китайське чудо, так зване, яке було ще, направду, дуже успішно запроваджено Ден Сяопіном, може просто-напросто виявитися зараз великою бульбою у розмірі сто шістнадцять трильйонів доларів, коли просто-напросто візьмуть і Китай куплять. Я не жартую. Хто може купити? Та ті ж самі Сполучені Штати Америки. Грошей у них набагато більше. Хоча так, і борги також немалі. Але фінансово-економічна система США, Європи набагато стійкіша, ніж у Китаї, який дуже сильно залежить і від зовнішніх ринків, і від енергоресурсів Росії та інших країн. Тому подивимося, що саме буде двадцять першого числа оголошувати Сі Цзіньпін. Вибачайте, за багато цифр було в цьому відео, я розумію, їх складно сприйняти. Я максимально намагався спростити. Пишіть у коментарях, як ви їх почули, не почули, що ви думаєте з приводу цього так званого економічного чуда, для чого Сі Цзіньпін поїде до Москви, бо кажуть, мовляв, васал повинен їхати до господаря, а не господар до васала. А зараз виглядає дещо по-іншому. Втім, двадцять перше не за горами, будуть цікаві повідомлення. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.